Друзі, цю людину ви знаєте? 93 Холодний Яр, Вітя з побратимом. А ще саме, знаєте, саме головне, що ще з побратимкою. <laughs> І в нас для неї є сюрприз, але поки ми до розпаковки не переходимо, хочу зразу показати, що підтримали повністю і смаколиками, тут і наші тарасівські бджілки, Макарівська бригада, громада, тут і Червона Слобода з водою, тут і картопля, і сало, Валічка передали, все. І ось я хочу показати, щоб ви подивились на оце обличчя. Оце обличчя. Оце обличчя. Це люди, які заслуговують лайків, коментарів, вподобайок, репостів, все що завгодно. Тому що це ті люди, які захищають нашу із вами батьківщину. Тому, як завжди, вітання від всієї України.
Дякую.
Ми дякуємо.